Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від сорок шостої бригади другого батальйону, колективу компанії «Санте Алко», які прийма-, приймали участь у фінансуванні ремонту нашого багі. Е, велика подяка Андрію С Т О Субару, які напряму ремонтували її, е, привели її до ладу, і знову наше багі заступає на бойове чергування. Дякуємо всім небайдужим, дякуємо всім за донати. Продовжуйте, будь ласка, на-, донатити нас, нам дуже потрібна ваша допомога. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Чего? Ну это временно, потом же опять ты заберешь потом Ну да. Ну это кривая, да? И опять менять будешь.
Нет, это